Слава Україні! В Великодню ніч, коли запалився е, вогонь в Єрусалимі, е, президент підписав указ про призначення кілька голів районних адміністрацій міста Києва. Це достатньо символічно, і серед цих п'яти районів є і голова Оболонського району Микола Тихонов. Я сьогодні говорив з ним, і він пообіцяв найближчим же часом, найближчі дні в кожному з мікрорайонів нашого району провести зустрічі з жителями району для того, щоб зібрати найгостріші питання і спробувати зрозуміти, як їх можна вирішити, найгарячіше з них найближчим способом. Звичайно, він дуже добре знає проблематику району, але ви ж розумієте, що багато з яких проблем вирішити неможливо, оскільки сьогодні з грошима велика проблема в державі. Але крім грошей є багато інших проблем, які можна вирішити. Тож чекаємо новин, чекаємо інформації, чекаємо, коли ці зустрічі в Оболоні почнуться з новим головою районної державної адміністрації.